Від сьогодні він за зниженою ціною двадцять три дев'ятсот, це у нас сімнадцятий рік випуску, три і п'ять бензиновий мотор, Honda Ridgeline. Машинка у нас прибула з Канади, два власники, в дев'ятнадцятому році прибула. Обслуговувалась машинка на Галактиці, вся виписка з обслуговування є. Що я хочу сказати про цей автомобіль? Ви знаєте, що в Америці дуже полюбляють саме пікапи. І не тому, що вони частенько виїжджають там у багнюку або там оффроад якийсь проводять. Ні, вони купляють ці автомобілі, тюнінгують, ліфтують, ставлять величезні диски і їздять містом. Чому? Для стилю. Е, якщо ти також хочеш бути стильним, то можеш купити і прокачати собі отакий Honda Ridgeline. Машина широка, машина здорова. три і п'ять мотор дає можливість їхати динамічно, а функція відключення циліндрів дає можливість їхати економно. По трасі приблизно до восьми літрів, е, містом десь приблизно тринадцять літрів. Це класно, це круто. Що по машинці було? Машинка у нас прибула з Канади з мінімальними пошкодженнями по правому боку, безпека не стріляла, була заміна правих задніх дверей. Права сторона підфарбована, да і все. По комплектації адаптивний круїз-контроль, лінзована оптика, туманочки передні, е, на легкосплавних гарних дисках, гума гарно тут встановлена, е, безключовий доступ. Чим класно, що ми можемо зробити так, дивіться, куди камера комонтована. Відкриваємо тут, і тут у нас з'являється отакий багажник. Так, зробимо так. Тут є такі спеціальні фіксатори, ми їх натягуємо, віддвигаємо і починаємо складати. Так складаємо, і так складаємо. І, звичайно, що ми можемо перевезти будь-що. Від будівельних матеріалів до домашніх якихось продуктів і так далі. Тобто все, що захочете. А і це не все. Тут є ще отака ручка, ми її відкриваємо, піднімаємо, і тут у нас такий також глибоченький, вмісткий багажник. Е, докатка, домкрат, цей момент є. А також ще додаткова ніша у нас тут в кормах вмонтована. Коротше, місця для того, щоб всі ваші речі перевезти, дуже і дуже багато. Максимально комфортна штука. Далі йдемо по салону. Ми ж все ж таки будемо їхати в салоні, подивимося, що у нас тут. Тут у нас повноцінний автомобіль. Тобто нема такого, що пікап, да? У нас здоровезний багажник і ззаду ніхто не сяде. Ні. Ззаду сядуть, і я вам хочу сказати, повноцінно три людини сяде, тому що диванчик у нас, по-перше, у нас рівна підлога, так? Він широкий, сам по собі автомобіль широкий. Тобто трошечки треба звикнути до габаритів. Подивіться, підлокітник також повноцінний на всіх людей. Тут у нас бар здоровезний. Ну і по салону все приємно, все класно, тому що пробіг у нас невеликий, вісімдесят п'ять тисяч, якщо я не помиляюсь, кілометрів. Є електрорегулювання, є люк, є повний електропакет склопідіймачів, є датчик виходу з полоси, запобігання зіткнень, підігрів зони двірників. І зараз запустимо. Звичайно, адаптивний круїз-контроль, мультикермо. Кермо, дивіться, як нове. А, вісімдесят сім тисяч кілометрів пробіга. Автомат, багатозонний клімат-контроль, запуск кнопки, дисплейчик отакий у нас здоровезний. Зараз покажу, як камери працюють. Бо в Honda я замітив, що люблять ставити камеру ще бокового огляду. Ось включаємо задню.
Ну, звичайно, задня камера огляду. Тепер я включаю правий поворот і дивіться, що відбувається. Виключаю, включаю. І дивіться, включається бокова камера. Тобто в ту сторону, куди повертаю, туди камера і включається. Також дуже зручно. Е, по цьому автомобілю, що я хочу сказати, датчик світла ще нашпігований, він дуже класно. Е, технічно їде дуже бадьоро. І знижка за ціною завжди приваблює покупців купляти автомобілі. Друзі, подивіться, який красивий, який здоровий. Ви точно будете королем на вулиці, королем на дорозі. Бо він високий, він великий і точно буде привертати увагу. А саме головне, він не просто що такий здоровий, він максимально функціональний. Якщо купити цей автомобіль, по-любому знайдеш для нього призначення. Тож приїжджай до нас на AutoPOINT, машинка буде стояти тут з краю, тест-драйви, перевірки, все що завгодно, все можна. Чекаємо на тебе.